Всім привіт, сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні вийшла обнова Lumber Tycoon 2, Halloween обнова вийшла. Зараз ми з вами поїдемо і купимо нові предмети, які вийшли. У мене тут ще минулорічні предмети минулого року були отакі от тикви. Була така маленька і така велика тиква. І такі мішки були минулого року. А то, що було на День Благодарення. Тепер зараз поїдемо на цьогорічну обнову. Ну що я додав? Давайте погнали. Так, їдемо до хижого Боба, тому що він додав нові гірлянди і хижину Боб додав. Так, ми вже приїхали в нові отакі от тикви. Вони коштують 728. До речі, минулого року були оранжеві, а то кавун. Давайте зараз то ми відкриємо. От тако воно виглядає. До речі, не світиться, типу як гарбуз, як кавун. От це одне додали, додали гірлянди такі самі, як у нас є в магазині, тільки іншого кольору. Ну і це все, що він додав. Але ще я бачив зливи, що має ще додати білі мішки. Як їх добавлять, я знімлю відео. Дякую всім, що дивилися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім, що дивилися це відео. Всім пока.